Привіт, читайлики! З вами знову бібліотечний кіт Мудрунчик! А сьогодні я вам прочитаю вірш, який називається «Початок зими». Коли останній лист не втримала тополя, сердитий вітер враз із півночі подув. І стало біло скрізь, на луках і на полі, вдягли хустки пухнасті дерева у саду. Весь день малий вовчок по білому чалапав та нюшив, де птахи, що ронять білий пух. А білий пух йому зморозив сіру лапу, щоб не блукав дарма в незнаному степу. Ворони молоді весь час собі гадали, ну що воно летить? Ухопиш і нема. Нарешті ворон дід, зодягши окуляри, пройшовся по снігу і мовив: це зима.